Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – узагальнюємо знання про частини цілого. Ви вже добре розумієте, які числа є натуральними. Натуральні числа є результатом вимірювання величин. Величина – це загальна властивість предметів, оточуючого світу. Так, предмети мають лінійну протяжність, довжину. Вони створюють тиск на опору чи підвіс, тому що мають таку властивість, як маса. Можуть вміщувати певну кількість речовини, місткість. З величиною предмети можна порівнювати, можна вимірювати величину. Для виміряння величин обирається мірка, підраховується, скільки разів вона вміщується у величині. Іноді підраховується кількість мірок, ми одержимо натуральне число, а іноді величина менша від обраної мірки, і ми одержимо її частину. Сьогодні на уроці ми узагальнимо поняття величини та частини величини як однієї з кілька рівних частин цілого. Отже, будь ласка, напишіть каліграфічно число відповідь шістсот поділити на п'ять. Так, і це у нас сто двадцять. Отже, запишіть, будь ласка, дев'ятнадцяте вересня. Класна робота. І прописали сто двадцять. Добре. Отже, назвіть, яку частину кожного кругу зафарбували. Назвіть чисельник і знаменник. Одну другу, одну восьму, далі одну шосту, одну четверту і одну третю. Отже, чисельник у нас одинички, а знаменник два, вісім, шість, чотири, три. Отже, А, Б – це у нас дріб, А і Б – це у нас натуральні числа, А дорівнює одинички. Так, отже, чисельник – це скільки частин взяли, знаменник – на скільки рівних частин розділили ціле, чоловік стоїть на землі, щоб добре запам'ятати. Пригадуємо з вами міри довжини. один сантиметр – це десять міліметрів, один дециметр – десять сантиметрів або сто міліметрів, один метр – це десять дециметрів або сто сантиметрів, і один кілометр – це тисяча метрів. Міри маси. один кілограм – тисяча грам, один центнер – сто кілограм, одна тонна – це десять центнерів або тисяча кілограмів. Міри час. одна хвилина – шістдесят секунд, одна година – це шістдесят хвилин, одна доба – це двадцять чотири години, один тиждень – це сім діб, один рік – це дванадцять місяців, один місяць – це тридцять тридцять один діб, один рік – триста шістдесят п'ять триста шістдесят шість діб.
І а, міри рідин літр, і далі так. Отже, номер один. Запишіть, будь ласка, ці, ми будемо виконувати дії з іменованими числами. Отже, три метри – це у нас триста, мінус двадцять сім, двісті сімдесят три. Далі сім тонн, чотири центнера. В одній тоні у нас десять, це на сімдесят чотири мінус тридцять п'ять, тридцять дев'ять центнерів. два сантиметри. В одному сантиметрі у нас десять міліметрів. Якщо у нас двадцять, це двадцять. двадцять мінус сімнадцять, три міліметри. п'ять хвилин сім секунд плюс п'ятдесят вісім секунд. п'ятдесят вісім плюс сім – це шістдесят п'ять, тобто додаємо одну хвилину і залишається п'ять секунд. Тобто триста шістдесят п'ять секунд або шість хвилин п'ять секунд. Так, сімсот двадцять хвилин ділимо на одну годину. Одна година – це шістдесят. сімдесят два ділимо на шість – це у нас дванадцять хвилин. вісімнадцять дециметрів множимо на вісім. десять на вісім – вісімдесят, вісім на вісім – шістдесят чотири і разом сто сорок чотири дециметри. Так, номер два. Нам потрібно з вами а, пригадати та обчислити нерівності. сім помножити на х більше двадцяти одного. Отже, прирівнюємо сім помножити на х дорівнює двадцять один. Х дорівнює двадцять один поділити на сім, це в нас три. Підбираємо два і чотири. сім на два – чотирнадцять, менше двадцяти одного? Ні. Отже, нам підходить чотири, п'ять та шість. Далі тридцять шість ділимо на n менше шести. Що ми з вами робимо? Ми прирівнюємо тридцять шість поділити на n дорівнює шість. Як знайти n? Потрібно тридцять шість поділити на шість, і це шість. І тоді підбираємо сім і, е, відповідно, вісім. Так, але тут, дивіться, нам потрібно обирати ті числа, які діляться. Це, відповідно, три або дев'ять. три поділити це дванадцять, менше, ніж шість, ні. Отже, дев'ять Далі у нас вісімнадцять. Отже, яку частину метра становить один дециметр? Це одна десята метра. один сантиметр – це одна сота метра. Одна, один метр – частина кілометра. Це одна тисячна. Яку частину години становить одна хвилина? Одну шістдесяту години. І яку частину години становить одна секунда? Одна три тисячі шістсота години. Отже, номер чотири. Пригадуємо з вами. Нам потрібно знайти ціле, якщо його одна дев'ята – це два кілометри. Пам'ятаємо, що нам потрібно знайти ціле, то ми навпаки множимо. два на дев'ять і буде вісімнадцять кілометрів. Якщо одна дванадцята – сім тонн, то сім на дванадцять – це у нас вісімдесят чотири тонни. І одна десята – це тридцять кілограмів, то тридцять на десять і це триста кілограмів. Якщо вам потрібен час, зупиняйте, ні, з вами йдемо далі. Тепер нам потрібно знайти дріб від числа, тому будемо шукати навпаки дію ділення. Але, дивіться, нам потрібно буде переводити одна п'ята від одного кілометра. Ми повинні перевести кілометри в метри. Це тисяча, ділимо на п'ять, це у нас двісті метрів. одна двадцята від одного центнера. один центнер переводимо в кілограм, це сто. сто ділимо на двадцять, відповідно п'ять кілограмів. Одна тонна ділимо на десять. Ну, можемо або на центнери, або на кілограми. Ну, наприклад, в центнери, то це десять поділити на десять, і це у нас один центнер. один метр переводимо в сантиметри, сто ділимо на двадцять п'ять, і це у нас чотири сантиметри. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте та записуєте повністю продовження четвертого завдання. Так, п'яте. На стоянці було сорок вісім самокатів. Чверть усіх самокатів звичайні, а решта електричні. Скільки електричних самокатів було на стоянці? Скільки всього було самокатів? сорок вісім. Скільки е, звичайних? Чверть. Чверть це що? Одна четверта. Тобто сорок вісім потрібно поділити на чотири, і це в нас дванадцять. дванадцять з самокатів, і це звичайні. Тобто, якщо в нас було сорок вісім, із них дванадцять звичайних, то скільки електричних? тридцять шість. Віднімання сорок вісім мінус дванадцять, і це тридцять шість самокатів. Відповідь: тридцять шість електричних самокатів було на стоянці. Якщо потрібно, ви зупиняєте і з вами підсумовуємо, що вам вдається, що поки складно, що ви можете пояснити, чим вам ще слід допомогти. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!